Сьогодні ми починаємо працювати з пілінгом Bienpeel T C A тридцять п'ять відсотків. В даному випадку ми працюємо зі шкірою молодої пацієнтки і будемо вирішувати, е, обов'язково різні, е, м, профілактичні методи корекції віку. Е, також будемо працювати з порами, з, е, будемо працювати з постакне і також, е, буде дуже гарний колір обличчя. І починаємо з очищення шкіри. Очищуючий препарат, е, в складі якого знаходяться кислоти. І без води починаємо умивати нашого пацієнта. Дуже добре масуємо шкіру. Етап очищення – це дуже важлива річ, коли ми працюємо з пілінговими составами. Активна жінка, шкіра реагує на холод, треба підготовити до зими. Ретельно висушуємо поверхню перед нанесенням пілінгу. В складі пілінгу дві фази – гідрофільна і ліпофільна. Нам треба перед нанесенням змішати їх. До двадцяти раз струшуємо флакон і тоді виймаємо вже розчин і наносимо на шкіру по ділянкам. Для цього використовуємо шприц, і у косметолога повинні бути нітрилові перчатки. Коли ми наносимо на шкіру, пацієнт відчуває пощипування. Це нормальна реакція, бо тут, е, розчин кислот і Т С А. Просимо закрити очі пацієнта і потроху наносимо пілінг.
п'ять хвилин і ми е, тоді будемо змивати холодною водою цей пілінг. Пілінг Bienpeel, він дуже гарно поєднується з іншими програмами. Ми можемо його використовувати і влітку, і взимку. Це всесезонний пілінг. Шкіра пацієнтів в осінній період, вона значно е, пошкоджена і нам треба її відновити. Тому пілінг Bienpeel буде найкращим засобом для відновлення шкіри. Пілінг ми можемо використовувати в любу пору року, але восени ці процедури переносяться пацієнтом значно краще. Шкіра пацієнта не буде відлущуватися, але буде дуже гарно поліпшуватися. Пацієнт побачить результат процедури завжди це десь три-чотири дні. І відлущування буде протікати дуже незначно. Пацієнта турбувати це не буде. Ці процедури дуже активні. Проводиться чотири-шість процедур один раз у дві неділі. Висипи у пацієнта проходять уже фактично після першої, другої процедури. Стан шкіри поліпшується після першої процедури. Колір змінюється через три-чотири дні. Пацієнтка буде собі дуже подобатися. Коли ми е, працюємо восени, нам треба виконувати спеціальний догляд за шкірою, стимулюючий, тому що це дуже гарна пора року. І нам потрібно зробити і процедури біоревіталізації, процедури контурної пластики, процедури, які потребують особливого догляду. Пілінги потрібно виконувати тільки у косметолога, тільки він знає, який процент кислоти вам потрібен, як потрібно наносити правильно пілінги, як доглядати за такою шкірою. Тому що пілінг – це хімічний розчин, і е, він може не тільки давати красу, але може бути і е, дуже шкідливий для вашої шкіри. Після того, як ми знімемо пілінг, ми будемо приміняти заспокійливу маску.
в складі якої є алоє вера, гіалуронова кислота, сквален, зелений чай, антиоксидант, вітамін С, вітамін групи Б. Ці маски, вони дуже гарно впливають на епідерміс. І ми сьогодні будемо приміняти ще і лед-терапію, яка в рази посилює дію нашої сьогодні програми. А в нас підійшов час, і ми будемо змивати розчин. Коли ми змиваємо розчин, у пацієнта буде відчуватися пощіпування. Це нормальна реакція. Будемо використовувати Meso Repair крем-маску. Я дуже люблю, коли маски вже готові. Щільно притуляємо маску до шкіри обличчя, очі прикриваємо тампонами, одягаємо окуляри і поставимо лед-терапію.
ЛЕД-терапія дозволяє нам в рази посилювати дію е, нашої процедури. Е, в ЛЕД-терапії існує чотири кольори, е, але ми сьогодні будемо використовувати два види кольору. Перший – це зелений на заспокоєння нашої шкіри, яку ми сьогодні відновили за допомогою пілінга Bienpeel. Пілінг підходить для всіх типів шкіри, коли надмірне виділення себума та розширені пори, постакне, стресова шкіра, шкіра курця, нерівний тон та рельєф обличчя, суха і зневоднена шкіра, гіперпігментація, наявність пігментних плям, ознаки фото і хроностаріння, зморшки дрібного і середнього профілю, знижений тонус і еластичність, тьмяний колір обличчя. Дія цього засобу – це відлущення ороговілих клітин шкіри, оновлення шкірного покриву, очищення та звуження пор, протидія чорним цяткам, зменшення проявів постакне та пігментації, покращення тону та рельєфу шкіри. Також ми будемо використовувати червоне світло, яке буде дуже сприяти утворенню нових клітин і їх стимуляції. Також буде проводитись збагачення шкіри кислородом. Ці процедури дуже гарно впливають на шкіру молодої жінки і посилюють дію речовин, які знаходяться на шкірі. ЛЕД-терапію дуже мої пацієнти полюбляють. Пацієнт відчуває дуже приємне тепло і світло, яке заспокоює, дає змогу людині відпочивати, релаксувати і також отримати дуже гарний результат.